Доброго здоров'я всім! Я хочу подякувати всім друзям, хто мене знає, за добре відношення до моєї дівчинки. Дівчинка в мене була бажана, кохана. І так стала, розпорядилася доля, коли їй було 2 рочки, батько загинув при службових обов'язках. І в 2006 році аварія. До аварії в мене була отака гарненька дівчинка. Ходила в школу, все було нормально, зробили одну операцію. Нещодавно ми знову зробили операцію. Але почала прогресувати міопатія. Не можуть зрозуміти. Раз вона ламала руку, другий раз, і дуже проблема велика з позвоночником. Ось у нас так позвоночник скривився. На даний час вона рік буде лежати в гонітних пов'язках. Я вже заказала корсет, заказала пластмасові такі гонітні пов'язки, в яких вона буде спати, а корсет, в якому вона повинна ходити. Два віда пов'язок гонітних пластмасових і корсет. На даний час це цілий рік вона повинна лежати. Дуже любить малювати. Таку картину ось вона перемалювала, теленика. Ось вона намалювала картину. Просто на даний час мені сказали, що цим займається Куба. Ізраїль займається. Ну, зв'язків якби з Кубою не можна зробити. Може б я й взяла квиток, могла в чому-то зекономити, але поїхати лікарі конкретно, які якби в нас зараз не розбереш як. Потім Росія, а з Росією теж зв'язки, Білорусія, Ізраїль. Макаревич. Заспівай, будь ласка.
Все отболит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит, ветер золу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз и ночь темна, то жгут едва-едва и берегут и силы, и дрова, зря не шумят и не портят лес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все померкли краски дня, еще мне жаль огня. Судьба хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, Он обогреть других уже не смог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и в этот час большой огонь угас, но в этот час стало всем теплей. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все померкли краски дня, еще мне жаль огня, и Бог хранит меня. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала, хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замитіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай їй віку свій прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, весни такої не було й не буде, як та була, що з вікном цвіла.
Мене Зіночка написала 1000 листівок АТО, малювала картини, писала там побажання їм. Був останній Кульчицькому написаний. Я хочу, щоб ти розказала вірш, який там був написаний. З дикого краю ти написала. Про вільний народ.
Зараз. Я з колишнього дикого поля, перевитого піснею й житом, де коли ночувала сваволя, то на ранок прощалась із світом, де під ясними зорями в росах виростають землі оборонці, та чорнозем і люди й колосся набираються сили від сонця. У мого степового розволля честь найперше не шати й клейноди. Я з колишнього дикого поля, де рабів не водилося зроду.
Коли ми були в лікарні, до мене підійшов лікар-професор, і Левицький мені советував, і Магомедов советували стволові клітки. На даний час, якби в мене їх немає, я не знаю, може підбирають, дали мені брошуру. Ну це дорого, 400 тисяч тільки підібрати гривень. У мене таких грошей немає. Як би я не економила, як би я не працювала, бо я працюю з дітками, як і логопед. Безкоштовно за то хлопцями працюю, як звертаються.
І як психолог важко, і важко дивитись, в час ночі підійти до неї, два підійти, вона не спить, болі, обезболююче. Дай Боже, щоб знайшлася якась людина, яка б допомогла в цьому такому моєму великому бажанні.